Що такое? Що ще не збираюсь?
Не збираюся.
А пропозиції були?
Були.
І від якої
До вас, так?
Були. Ага.
Ну.
Сьогодні перед сесією в кабінеті там досить довго говорили.
Да ні, це не з цього приводу, абсолютно, Владислав.
Наверное, Батькивщина предлагала.
Ну, і агітувати ні за кого теж не будете по округу Чернігівському.
Да, вільний, вільний округ. Від батьківщини нікого немає. Що ж таке?
Ні, ну, по-перше, давайте я подивлюсь, коли пройде офіційно процес висунення. Мені б хотілося, щоб все ж таки Чернігів представляв чернігівців. Із, ну, ну, поживемо, побачимо.
Угу.
Я такого не можу казати, що не підтримати. Безумовно, нардеп, мажоритарник від Чернігова, ну, це велика справа, повірте.
Це буде публічна підтримка?
Мені представляти, ні, якщо ще в добрий комітет хороший попаде, скажімо так, що і буде людина не мовчазна, а людина, яка знає місто, його проблеми знає, наші проекти, і буде ну, в хорошому розумінні цього слова підтримувати інтереси і добиватися. Ну, правда, можливості державного бюджету, я ж так розумію, що вони не, не дуже великі на сьогоднішній день, але ж все рівно буде. Навіть захист того бюджету міста Чернігова, тих певних пропозицій,